Тепло та світло для наших захисників. Уже другий рік поспіль прикарпатські волонтерки виготовляють окопні свічки для військових. Про тих, хто намагається зігріти бійців, наша Ольга Нестерук.
Перш ніж виготовляти окопну свічечку, треба правильно підібрати картон. Картон має бути виключно тришаровий, це дві паралельні і всередині оця змійка, гофра. Є картон, який є п'ятислойний, він не підходить, він погано прогоряє, бачите? Він погано заливається, він погано горить і, відповідно, дуже важко накручується.
У виготовленні окопних свічок своя технологія, бо від того, як зробити, залежить, скільки вона горітиме та й чи горітиме взагалі.
Ріжемо не вздовж, власне, цих пор, цієї змійки, а виключно впоперек. Відмірюємо висоту баночки, канцелярським ножом вирізаємо смужку. Ножицями недобре, тому що, власне, гострий канцелярський ніж робить ці пори чіткими. А коли ножицями, вони сильно ущільнюються. Тоді погано заливається сама банка, не, не проливається нормально картон і, відповідно, погано потім горить.
Все це заливають розплавленим парафіном.
Готову свічечку не перегрітим парафіном ми доволі щільненько проливаючи весь цей гнітик і все заливаємо до повного заповнення банки. Картон дуже багато в себе всотує парафіну. Відповідно, через деякий час до цієї баночки треба повернутися і її долити.
При низькому температурному режимі свічка застигає за лічені години. Далі для зручності волонтери їх фасують.
Складаємо такі паперчики з кількістю, тому що люди зазвичай просять від п'ятдесяти до трьохсот свічок. Ось, і щоб потім формувати замовлення, це ми потім пакуємо або в мішки скидаємо, або в коробки пакуємо.
Якщо з металевими бляшанками та картоном проблем немає, то парафіну катастрофічно не вистачає.
З парафіном бувають дійсно перебої, і ми його потребуємо найбільше. А запитів дуже багато. Якщо літом ми на літо наробили собі тисячу чи дві тисячі свічок і просто потім віддавали по мірі, коли просили, і ми не працювали ціле літо, то з осені почалися запити, і зараз чим холодніше стає, тим зразу вже купа записів, і до сліз обідно, коли ти не встигаєш їх робити.
За час повномасштабного вторгнення волонтери вже налагодили тісну співпрацю з колегами, які возять усе найнеобхідніше нашим захисникам. Відтак франківські окопні свічки сьогодні зігрівають хлопців чи не на кожному напрямку.
Волонтери це ж таке, скажімо так, вони між собою всі змішані, замішані, всі знають одне одного імена. Люди просто дзвонять, ми ніколи не перевіряємо насправді інформацію, там дзвонять, кажуть, що якийсь батальйон, там це, і ми просто потім просимо для себе фотозвіт, тому що в нас, наприклад, був матеріал, який ми видобували за кордоном, нам збирали за кордоном свічки і привозили сюди. А, то ну, нам треба було звіти якісь робити і, звичайно, що ми просили фотографію. Зараз, на жаль, дуже печальна ситуація, тому що закордонні наші друзі нам теж поназбирали парафіну, але зараз із-за цих затримок на кордоні Теж невідомо, коли ми отримаємо цей парафін.
Окопні свічки волонтери виготовляють після роботи. Тетяна за вечір може зробити їх понад двісті штук.
У нас волонтерів є багато, ну тобто шість таких волонтерів, які заливають постійно, які постійно це роблять. Ще є волонтери, які там долучаються інколи. Є там, наприклад, один волонтер, який займається суто тим, що допомагає нам з тим, що він має машину і що відвозить на нову пошту, якщо треба, ну просто нам звернулося, що треба новою поштою зразу переслати. Часто люди самі забирають. Ну, тобто реально відправляти і по декілька тисяч в тиждень.
Небайдужих франківців волонтери просять про допомогу. Їм потрібен парафін та додаткові руки. Тому усіх чекають у Палаці Потоцьких.